Ми переїхали в дев'яносто шостому, повернулися в Крим. І з дев'яносто шостого року мій тато більше ніколи не працював за професією. Чому? Тому що він татарин. Ну, навіть не кримський, як це називалося в Криму. Та? Тобто е, він людина, яка працювала в інституті там, в Ташкенті, він був завлабораторією там, технічних, якихось технічної спеціальності, і він приїжджає в Крим, і його не беруть ні в один університет, тому що він татарин. І максимум, що йому запропонували, то це найнижчі роботи, на які не потрібна вища освіта, та і, напевно, і ніяка освіта сильно не потрібна. Або, власне, йому казали, що от, ну, якщо щось зникне, ми будемо знати, хто це вкрав. Ну, отакі, власне, розмови відбувалися, що дуже сумно. І з того часу він ніколи не працював за спеціальністю, тобто він робить ключі, замки, відкриває двері, там, парасольки. Власне, так склалося, що от в моїй родині мій тато пожертвував е, самореалізацію на те, що е, треба щось робити в тих умовах, в яких він опинився, і, зокрема, через те, що він мріяв про Крим.